Вітаю, вітаю, друзі, пані та панове. Сьогодні буде розповідь про вікопомний романець Вільяма Берроуза, не Едгара. Любителі тарзанів, відпочивайте поки що. Джанкі. Сповідь невиправного наркомана. Роман, який помилково вважають першим е- у виконанні Берроуза. Але він не перший, звісно, тому що в сорок п'ятому році вони написали вже з Керуаком і бегемоти зварилися в своїх баках. Тому Джанкі це був, була вже не проба пера, скажімо так. Ну, почнемо з того, що в п'ятдесят першому, як ви знаєте, вбив свою дружину Джоан Волмер Вільям. Вбив її дуже цікавим способом. Тобто він сказав, що настав час погратися в Вільгельма Теля, швейцарський такий національний герой, і застрелив просто її, не влучивши у склянку, що стояла в неї на голові. Він почав писати, в принципі, багато в чому, як він стверджував, саме завдяки цій події, що це штовхало, що після смерті дружини ним начебто заволодів потворний дух, і щоб він з ним впоратися, він мав писати. І от він писав з цієї причини, як він стверджував, хоча трошечки він так підпижджував, можна сказати, тому що насправді ж він починав писати ще до цього. І Джанкі, наприклад, він розпочав ще тоді, коли його дружина була жива. Якраз в п'ятдесят першому році він почав писати, коли він завершив свої пригоди з героїном, і вирішив цей досвід, це багато в чому автобіографічна книга, цей досвід він вирішив описати. Він чомусь вирішив, що дуже важливо світові це знати, як живуть героїнові наркомани на початку п'ятдесятих років. Що можна сказати? Ця книга – це така от Одіссея, Одіссея, така, коротше, світом, власне, героїнщиків. Там все розписане дуже детально. Ну, взагалі, книгам Берроуза притаманні такі дуже ретельні описи побуту, якихось натуралістичних дуже речей, там, перистальтика, випорожнення, всяке таке, в принципі. Гінзберг наштовхнув Берроуза на цю ідею про написання такого роману, бо вони листувалися про свій наркотичний досвід, і Гінзберг уважив, що у Берроуза є письменницький талант. Письменницький талант. У Гінзберга були зв'язки у нью-йоркському видавництві Ace Books. Вони одночасно туди відправили два рукописи. Це був рукопис, власне, Джанкі. До речі, в першочерговому варіанті називалося Junk. Що таке, власне, junk? Взагалі це слово означає сміття в перекладі з англійської. Але на сленгу наркоманів це наркотик. Майже будь-який, переважно мова йде про опіати, але в принципі будь-який. І а джанкі – це наркоман, тобто людина, яка вживає речовини. Відправили два рукописи. Одна була, один був в дорозі Керуака, і другий був Джанкі. І що ви думаєте, який рукопис взяли, який ні? Так, ви вірно думаєте, взяли Джанкі і в дорозі сказали, що ні, світ поки що не готовий. Бо так от. Він писав цю книгу, получається, два роки. Надихався він, окрім свого власного досвіду вживання і продажу заборонених речовин, він надихався ще розмовами з певними колами людей, тих, які називалися тоді попросту хіпстерами. Хіпстери тоді – це ж зовсім не те, що хіпстери зараз. Це чуваки з соціального дна, які шарили за наркотики і шарили за джаз. Дві речі, за які вони шарили. І, коротше, надихався він спілкуванням от з такими колами.
спілкуванням з гобо. Це теж такий був феномен в Америці середини минулого століття. Чуваки просто такі якісь жебракуваті, які подорожували Америкою у пошуках вільнонайманої праці. Тобто вільнонаймані такі працівники, які працювали де прийдеться, подорожували товарними вагонами. І от таких персонажів було дуже багато. Ейб Грін був в колі бітників серед них. І з ним спілкувалися і Керуак, і Берроуз, і всі інші. Ну, от з такою публікою, в принципі, спілкувався і багато чого взяв для джанкі з цієї гобокультури. Тобто чувака, який просто от подорожує, не знає, що буде завтра, не знає, будуть у нього гроші ввечері чи ні. Просто от він подорожує, як такий деякий е, вільний такий самітник і щось там надибує собі на одне місце, скажімо так. В п'ятдесят третьому році роман був виданий. Обкладинку спеціально було поставлено, звісно, антинаркотично. Доповнення до цієї книжки було від одного ФБРівця, який розповідав про свій досвід боротьби з наркоманією як суспільним явищем. І книга була, власне, перейменована, тут назва, тому що, ну, замість «Джанк», по-перше, що не сподобалося, типу, сказали, що ну, це якби сміття, хто буде читати книжку з назвою «Сміття». Це ж вони не знали, що потім з'явиться, наприклад, Ірвін Велш. Не знали. І вирішили, що треба назвати книжку «Джанкі. Сповідь невиправного наркомана», що якби підкреслювало, що люди, ви так не робіть, ви не вживайте такого от лайна, і все буде у вас добре. <clears throat> Дуже книжка така позитивна, звісно, я вважаю. Тобто, ну, не турбуйтеся, якщо ви її прочитаєте, у вас не з'явиться бажання нічого вживати, окрім апельсинового соку, тому що, ну, життя наркоманів там описане у всій своїй красі. Тобто він пише, що нема більш нудних людей, ніж наркомани, що героїнщики можуть розглядати свої черевики цілими добами.
І що от такі от чарівні люди, ці от хіпстери, та, тогочасні. Цікавий ще кримінальний досвід розповідається такого щепацтва, як воно в народі називається, да, коли е, тип просто обкрадає цих е, алкашів, е, якихось забудькуватих людей, які не контролюють свої кишені. От, головний персонаж від першого, від першої особи йде там оповідь в цій книзі. Головного персонажа звуть Вільям Лі. Це потім, в принципі, буде такий літературний псевдонім Берроуза. Старий буйвол Лі, там ще таке погоняло в нього. Ось. Там є сцени чисто взяті з його життя. Це роман з ключем, де персонажі мають реальні прототипи. Там є його дружина, скажімо, є сцени, пов'язані з взяті з життя, пов'язані з його дружиною, яка теж мала наркотичний досвід, так само, як і Берроуз. Можу розказати ще про своє персональне знайомство з цією книгою. Тобто для мене це було таке Оноре Бальзак «Втрачені ілюзії». Прям. Бо я в п'ятнадцять років прочитав цю книгу, до того все ж таки дещо іншу літературу читав. І, ну, сказати, що я був вражений, це не сказати нічого. Я був причмелений цим ділом, звісно. І в українському перекладі, до речі, називається ця книга «Наркота», переклад Геника Білякова. Можете її купити в одній з книгарень вашого місця, якщо десь знайдете. Ось. Ну, але попереджайте цих одразу взагалі книгарів, що вас цікавить маргінальна література. Так і кажіть. І я от так кажу, наприклад, мене зовсім не розуміють, але виходить часто забавно, мені пропонують, наприклад, книжки з Б Д С М.
Кожен ж по-різному розуміє, що таке маргінально. Чим, от чим прикольні такі слова, там, як біт, да, біт покоління. Чим прикольно, що багатозначне дуже слово, розумій, як хочеш, розумій, як хочеш. От. Тому давайте якось більше маргінального буде в нашому мистецькому. Якщо хтось хоче, то може і не в мистецькому, не тільки в культурному, да, сенсах. Можете, як вам зручно, як вам хочеться. Ну, мабуть, і все. Мабуть, і все. Техніка нарізок, вона там застосована, але застосована вимушено. Тобто, якщо далі це одна з основних метод Берроуза, то тут воно застосовано, типу, ну, вимушено, тому що йому сказали доповнити там на певну кількість сторінок видавці. І йому довелося з наступного свого твору, Сквіра, брати цей, брати звідти матеріал і компонувати це за методом нарізок. До речі, який вигаданий був не Берроузом і Гайсіном все ж таки, а ще до цього на початку двадцятого століття дадаїстом Царою Трістаном. Ну, це так, якщо треба закрити якісь ваші білі плями стосовно авангардистів та початку століття, можна теж, в принципі, звертатися сюди. Ось, ну, все, поговорили. Джанкі, сповідь невиправного наркомана, він же джанк, він же наркота. Тобто, раджу цей романець вам, може, стане вам чимось в нагоді, в пригоді. На все добре, друзі.